Привіт! З того часу, як люди навчилися писати, всю свою мудрість вони довіряють книгам, які відкривають нам світ, допомагають зрозуміти минуле та подивитися у майбутнє. Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ми розглядали малюнки до казок, слухали цікаві історії, які читали нам мами. Важко уявити, що колись книга не була паперовою, а якою ж вона була? І з чого вона була зроблена? Одним із варіантів попередніх книжок це були книжки із глини. Глиняні були знайдені у давньоасирійському місті Ніневії. Писець креслив свої знаки на м'якій глиняній плитці. І після цього плитку обпалював гончар. Плитки нумерувалися і виглядали, наче книжка. Але уявіть собі, які вони були тяжкими. Виготовляли також книжки із папірусу. Це стебло рослини, яка росла у стародавньому Єгипті. Звісно ж, вони були легкими, але недовговічними, тому що вигорали на сонці та ламалися. Таку книжку не можна було сховати в кишеню. Виготовляли також книжки із воску. Із дерева витесували формочку і наповнювали воском. Писали на ній стальною паличкою. У кожного школяра того часу була підвішена до пояса така табличка. Книги із воску і папірусу з'явився суперник – пергамент. Це шкіра тварини. Так, дійсно, почали виготовляти книжки із шкіри тварин – пергаменту. Пергамент можна було різати, згинати, зшивати, і вже вони виглядали, наче справжня книжка. Були дуже важкими теж, їх приковували залізними ланцюгами до стовпів, щоб ніхто не міг украсти. Виготовляли книжки із кори берези, називалися вони берестяні. Брали берест, кип'ятили його, зішкрібували внутрішній шар, а потім обрізали по краях, надаючи правильної форми. Пройшовши таку обробку, берест ставав еластичним і м'яким. Ну і, звісно ж, книги із паперу. Паперові фабрики виникли в Європі ще в 13 столітті, але спочатку вони не були популярними, тому що перевагу все ж таки надавали книгам із пергаменту.
Але з виникненням освіти, поширенням шкіл, університетів треба було виготовляти багато підручників, і тому все ж таки прийшли до того, що треба виготовляти книги і із паперу, друкувати їх. І особлива роль у становленні друкарської справи належить Івану Фьодорову. Він видав перший у Європі друкований підручник у Львові, називався «Буквар». Також мав свою типографію у Львові, друкував книжки у Костянтина Островського в Острозі. Сьогодні паперова книжка має справжню конкурентку. Це електронна. Звісно, вона є найбільш компактною, тому що в неї вміщається багато-багато книжок. Навіть коли втратити електронну книжку, пошкодити її, то інформація може зберігатися на хмарному сервісі. Звідси можна знову скачати інформацію на новий гаджет, на нову електронну книжку. Дійсно, книжки та читання переживають справжню революцію. Але нещодавно один із британських журналів із книговидавництва проводив рейтинг і повідомив, що продажі електронних книжок уперше від моменту їх появи упали. І це пролунало як справжній тріумф. Ті, хто передбачав смерть паперової книжки до кінця десятиліття, мають подивитися на дані продажів і переглянути свою позицію, зазначалося в журналі. Отже, паперова книжка не втрачає свого впливу на читачів і сьогодні. Тож, нумо до читання.